Усім привіт, наші любі підписники! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. Розпочинаю я своє відео вже з дому і зрозуміла, що давно вже вам не показувала, що в нас і до чого у нас. Якось дні так швидко летять, день за днем, день за днем, і вже буде майже тиждень, як виходило нове відео. Тому я виправляюся, записую для вас сьогодні класне відео. Що в нас із новин? Невеличка перестановка в залі, тому що я купила тюль. Така вже була вона в мене тут страшненька. І поверталася додому тоді і купила таку нову тюль. Ось, мені подобається, мені дуже гарна. Також, пам'ятаєте, диван був просто рівний, без цього трикутничка. Ми все-таки вирішили його внести, тому що цей чохол не гарно так лягав, а це вже краще. І ось так стіл. Тому вже мені подобається краще. Юлічка вже лягає спати, буде відпочивати. Ні-ні, гарненько, гарненько лягай. Гарненько. А я вирішила провести вечір в тишині.
І як же ж я буду відпочивати?
Вже вкладаємо спати, Ілонка вже спить, і я вирішила на вечір в спокої спекти сінабони. Дуже вже їх хочу, особливо зараз, в ці такі холодні осінні дні. І запалю собі свічку і разом з вами спечемо сінабонів. Тому змотивую вас і поділюся з вами, тому що я буду робити гарбузові. Підготувала я вже для сінабонів гарбузове пюре. Точних пропорцій не буде, тому що <laughs> складно в мене з цим, бо я роблю майже завжди на око. Суть вам розповім. Ну, буквально тут одна кружка, можливо, 200-250 грам гарбузового пюре. І коли я запікала гарбуз, в скороварці його робила, додала ароматної суміші до гарбуза із магазинчику з-під прянощів. Я вже вам про нього розповідала. І сьогодні знову буду працювати з цими спеціями. І дуже-дуже ароматна, дуже смачний гарбуз. І зараз я на цьому пюре буду робити тісто. Просто додаю молоко, теплого півлітри молочка, цукор, яйце. Бо, до речі, в мене, напевно, яйця немає. Буде без яйця. Дріжджі, ванільки трошки. І замішую тісто, воно буде підходити. А ми тоді зможемо попити чайку з Сашою. І далі буду випікати.
Додаю неповний стакан цукру, 1 столову ложку дріжджів і пів пачечки розтоплю масла вершкового розтоплене і борошно. Так, ну що, зробила собі атмосферу, вділа фартушок і буду замішувати тісто. Додала сюди дріжджі, як і говорила. Додаю сюди масло вершкове. Ванільний цукор не буду додавати, тому що в цій суміші вже все є. Дуже гарне ароматне тісто і все. Борошно додаю <laughs> теж, як я люблю казати, на око. Головна суть тіста дріжджового — це щоб не було затуге тісто. Тому що якщо тісто затуге, забагато додати борошно, то тоді і булочки виходять такі не дуже м'якими. То я отак, ну, яйце ще можна було сюди додати, але так як гарбузове пюре тут є, на гарбузовому пюре дуже гарне тісто виходять, вони не черствіють. Я вже робила, <clears throat> дуже ароматні. Так, що, переложила я вже тісто в більшу миску. І ось таке вже вийшло тісто. Дивіться, ще чуть-чуть я добавлю борошна і все. Щоб не забити, як колись казала мама. Гарно вимішую. Буквально трошечки ще. Ось, і все. І ось так гарно його все вимішуємо. Вже тісто гарне вийшло, еластичне, дуже ароматне. Ця суміш просто. Аромат буде, а ще як буде випікатися, це буде на всю хату. Все вимісили, накриваємо рушничком, як звичайно всі роблять. І чекаємо. Можна попити чайку, поспілкуватися. Все, ось дивіться, яке. Воно ще зараз трошки відпочине і буде гарне тісто.
Телефон?
Зробили ми вже чайок.
Як це його грати?
Поки тісто підходить, Юлічка нам зробила якісь завдання на романтичну вечерю до чаю.
Оце телефон? А,
Да, зробила.
люби свого ближнього і не будь не в настрої, мама і тато. І ще й таке щось там понамальовував. Як ти знаєш таке намалював? 26.
Дітки.
<laughs> Ви мої коротенькі. Мама.
Але мені здається, що хтось мав спадки.
Біжіть, засинайте. Дякую. Тіночка.
Чайок, і я вирішила вам показати запаси моїх приправ. До речі, накладна є, ану покажи, приближ, ціни, якщо цікаво, ціни. Але знайте, що для вас буде знижечка. Так, що покажу вам мої запаси. Це просто, і в мене вже були ці приправи, вони дуже смачні. До шашличка, шашлик, м'ясо, все. Особливо оці набори до картопельки, в мене вже теж закінчилася. До піци дуже смачня, на гарячі бутерброди, на піцу цибуля сушена. Я таку дуже хотіла, хочу спекти хлібчик. Можливо, вам покажу на каналі, як я роблю. Це по чорний перець звичайний, гриль для грилі, для маринування грибочків, овочів, паприка, какао. Десь кориця ще була, мені сьогодні треба. Кориця, кунжут чорний, кунжут білий, паприка копчена, прикольна, хто любить, паніровка, сухарі паніровочні, Ілонка проснулася, ванільний цукор. І ось ця дуже класна, мені теж літня, до перших страв, вона така натуральна, без всяких, просто шматочками. Зараз швиденько. До плову, теж вже я цю тестувала, дуже класна. Італійські трави і часник сушений. І ось такий запас мені, думаю, на рік вистачить. Тому, наші любі підписники, якщо ви бажаєте замовити також собі такі спеції, звертайтесь у магазин «Світ прянощів» і для вас буде знижка. У них на сайті є знижка мінус 10%, а якщо ви ще вкажете промокод POLTAVA, то вам буде ще 17% і разом у вас буде 27% знижки. Тому, хто хоче, користуйтесь, обов'язково спробуйте до гарбуза оцю ароматну суміш, до кексів гарбузових, до вафль. Хто що любить, якщо хто любить гарбуз, думаю, що вам сподобається. Тому допиваємо чай, біжу до Ілонки і будемо сінабони.
Ну що, яка краса! Тісто підійшло, збільшилося. Можна приступати до самих сінабонів. Приступаю, приступаю. Буду робити два види. Одні зроблю класичні, з корицею, з цукром, а одні зроблю з маком, з вишнями і з горішками. Такі люблю я, такі любить Діночка. Тому зробимо два види. Тут все дуже просто. Розкачуємо тісто. Тепер змащую я розтопленим маслом вершковим, щоб були ароматні. Не дуже багато, але змащую. Так буде смачніше. Тепер посипаємо цукром. І кориця. І тепер скручуємо гарно.
Що, з корицею в нас готові. Тепер будуть мої улюблені. Цих буде трошки менше. Навіть незвично, що так маленько тісто. Вирішила багато не робити, краще знову спечу свіженьких. Так, що я буду сюди додавати? Макова начинка. Зараз купую ось таку суху кондитерська суміш, запарюю її просто водою, тут написано пропорція на пачечці. Це є пів пачечки. Мені смачніше така, ніж готова. Ще смачніше то мак перемолоти. Так, макова начинка іде смачна. Також в мене є заморожена вишня. Вона то без цукру, але тут макова начинка солодка, то думаю, буде все добре. Вишні даємо трошки. Все-таки посиплю трошки поверху цукру. Смачно було. Цукор і горіхи. І добавлю волоських горіхів. Це буде мега смачно. І все, тепер закручуємо у рулет. Як все, як звичайно. Трошки сюди на краєчок.
Ну все, готово. Просто аж любо глянути. Тепер в духовку. Хай чуть-чуть підійдуть, якраз духовка розігріється і можна буде випікати. Ось так краще.
Все, одна порція сінабонів вже готова, і буду вставляти іншу. Яйцем я не змащувала, в мене, в принципі, його і не було, але нічого страшного. Подивіться, які вони сонячні, які вони м'ягесенькі і ароматні. На цьому відео у мене виключився мікрофончик, сьогодні трохи з ним клопоту було, хотіла, щоб було краще чути, а воно трошки щось переривало. Думаю, що ви мене вибачите і вам все буде зрозуміло, тому озвучую. Буду робити крем для сінабонів. Я вже показувала, як я його роблю, але додаються нові підписники, тому розповідаю ще раз. Беру крем-сир вершковий, таку упаковочку, і в іншій ще трошечки в мене було. Добавити сюди краще цукрової пудри, в мене не було, добавила цукор, і молоко завжди роблю. Цього разу теж молока вже не було, добавила вершки. Все гарно перемішую виделочкою і вирішила ще трошки додати для смаку сирої згущенки. Перемішала і ось так на кожен сінабончик і буду розмащувати. Головне, цей смак тут мені дає оцей крем-сир.
Телефон не передає аромат, як це пахне. Дуже смачно. Завтра на сніданок діткам буде смакота. Ну, я вже хочу скуштувати. Ну, я ж не витримаю заснути і не попробувати. О, з маком, з вишеньками. Ось так краще буде видно. Просто аромат. Дуже м'ягесенькі, дуже-дуже. Я навіть і не очікувала, що вони будуть настільки м'ягенькі. Горішки, вишні, мак.
Дуже смачно. Готуйте. Я рада. Ну і покажу вам ще з корицею, які вони всередині. Ось таке тісто. І вони тут аж так роз'єднуються. Ще це скуштую все-таки. Кожного свій смак. Ну, з вишнями, з маком, з горішками це просто, ну, це по-своєму. Кориця дуже ароматна, дуже смачна. Тісто м'ягесеньке. Гарбуза, смак гарбуза, хто не любить, його зовсім не відчувається, але оця суміш, що я сипала, тісто дуже класне. До кави, до чаю, до молока. Просто смакота. Я дуже рада, що їх спекла. Будемо смакувати. Готові і ці сінабони, і будемо їх змащувати. Такі золоті, ароматні. Краса. Все ось так змастили. Цей крем пропітається. І на наступний день дуже смачно їсти, коли розігріти у мікрохвильовці. Я так люблю робити. Хто любить сінабони, спробуйте розігріти, вони коли теплі, смачніші. І все, я біжу відпочивати. Буду спати. І завтра будемо смакувати вже. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Сінабонів напекли. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі у нових відео. Пока-пока.